Отже, команди вітаються, і зараз буде традиційне фото перед початком поєдинку. Навісна передача, намагалися завдати удару по воротах. Додатно так розіграли футболісти Реал Фарми а, цей штрафний, але ж втратили м'яча на рівному місці. І зараз а, небезпечна атака. Андрій Фесенко, удар по воротах, і Олексій Друй без проблем забирає м'яча за рахунком один один. І у другому турі на виїзді програли Буковині два, а третій тур одесити пропускали через те, що а, непарна кількість команд у групі А другої ліги. Зараз удар по воротах. Влучив від ударної позиції гравця Скали дев'ятнадцять одинадцять. Олексій Дрої відбив, відбив м'яча зараз перед собою і, і забиває перший м'яч у ворота Реал Фарми. А, капітан Скали дев'ятнадцять одинадцять а, Андрій Ралюченко. Жодних проблем забрати ігрову сферу а, в гостей не було. Зараз ще одна спроба від команди гостей. Простріл. І Олексій Друй рятує свою команду. Зараз можна бити по воротах, і дивом не влетів м'яч у сітку воріт. Цього разу вирішив пробити по воротах, прямо по воротах. Здається, що Влад... Роман Николишин.
Гудзінський, удар по воротах. І залітає м'яч. У самий кут пробив е- Вадим Гудзінський. Е- порушили правила проти Руслана Мальського, футболіста Реал Фарми. Стрімка атака суперника, і вдалося захистити свої ворота Олексію Друї. Але небезпека триває, і третій м'яч залітає у сітку воріт одеситів. Ярослав Кравченко відправив його у сітку воріт одеської команди. Атака команди гостей вривається у штрафний майданчик. І четвертий м'яч у сітці воріт одеситів. Це вже, звичайно, розгром. сто дев'ятим номером Денис Загородній, четвертий Владислав Клочко, шостий Андрій Ралюченко, капітан команди, восьмий Роман Лісовик, дев'ятий Вадим Мердієв, одинадцятий Руслан Мальський, тринадцятий Вадим Гудзінський, сімнадцятий Олександр Шевчук. Перехоплення від одеситів, спроба організувати атаку і неточний постріл. Ну а я закликаю вас підписатися на YouTube канал Професійної футбольної ліги, щоб стежити за всіма змаганнями та отримувати сповіщення про нові відео. Зараз атака Реал Фарми. І не вдалося зараз забити гол. Перша гострота біля воріт Скали дев'ятнадцять одинадцять. Скрипнік там намагався завадити віддати передачу супернику. Удар по воротах. Непоганий постріл. Пролетів м'яч над поперечкою. Навіс. І не дотягнувся до м'яча Андрій Золкін. Надто високо він пролетів. Не вистачило зросту Андрію Золкіну. Ілля Чернов. Постріл. І ось це найнебезпечніший епізод. Закидання у штрафний майданчик, і там жодного футболіста.
Зараз небезпечно може бути біля воріт одеситів. Валерій Гайваненко втрачає м'яча. І стає рахунок шість нуль. Іван Жуміга забиває шостий гол у цій зустрічі. Помилка, звичайно, від захисника одеської команди. І е, закономірний підсумок. Фесенко зараз у контратаці Скали. Вибивають м'яча подалі футболісти Реал Фарми. Що ж, друзі, пролунав е, фінальний свисток. Матч завершився з рахунком шість нуль на користь Скали дев'ятнадцять одинадцять.